Одна восьма фіналу Кубку України з футзалу. Матч відповідь цієї одній восьмої фіналу Хмельницькому «Сокіл» приймає Л Т К ІнБЕВ-НПУ, команду, яка представляє одразу три міста – Луганськ, Житомир та Київ. Доброго дня усім. Перший матч, який два тижні тому відбувався у Києві, хмельничани виграли дуже впевнено з рахунком чотири один. Потім ще раз обіграли цього суперника знову ж таки у Києві в рамках чемпіонату України. Ну і сьогодні начебто завдання дуже просте, враховуючи той гандикап, який є у команди підтримку фанів. Удар перший по воротах, і зараз Бакінський вступає у гру. Зеленкевич на Войтика грає, той проти двох суперників, але завдає якого небезпечного удару. Третій номер, точно на, на партнера. І удар Карбули, заблокований добивання від Зеленкевича. Лисенко. Шеремета намагається відкритися, Лисенко сам біжить, проходить двох суперників, Андрій. І Соколовський зараз. Перехоплення від Лисенка. Троє гравців Сокола. Передача на Педіша. Олександр не забиває. Щербань. Поганий прийом м'яча, контратака на ворота Бакінського. І м'яч таки вкочується у ворота хмельницької команди. І від Романа Цапова він залітає у ворота Бакінського на сьомій хвилині. Л Т К ІнБЕВ-НПУ один гол цього двоматчевого протистояння відіграє. Педіш. Хамдамов. Підкидає на Педіша, той б'є по ворота, грає ногами Соколовський. Соколовського м'яч розганяє контратаку своєї команди. Карбула. Не пройшла передача зараз на Шибаряка. Педіш перехопив. Класний пас на Лисенка. один один. Андрій Лисенко, восьма хвилина. Сокіл відіграється. Розкішна передача від Олександра Педіша. І прекрасне рішення у цій ситуації приймає Андрій Лисенко. Ну що, відіграли швидко. Цапов. Хороший шанс у Романа зробити, забити свій другий гол. Подлюк. Кручик відкривається, там Подлюк вирішив зіграти до кінця сам. Завдає Лисенко. Хамдамов на Педіша. Педіш проходить суперника, б'є! Поки що Сокіл атакує. Хамдамов сам пішов проти Войтка і віддавав Андрій передачу трішки. Педіш не встиг. Лисенко. Удар Бакума. Бакінський Зеленкевич з м'ячем. Сам по флангу біжить проти Щербаня. І як фінтить зараз п'ятий номер, і дивом він не за... прострілював, але після рикошету м'яч прилетів до рук Бакінського. І який момент, і це два один. Розкішна передача від Моспана, і Артур Подлюк на чотирнадцятій хвилині виводить Сокіл вперед.
ЛТК ен Б Н П У, матч відповіді восьмої фіналу Кубку України з футзалу. Зараз може бути ще один гол. Педяш ні, не пробив Сокол. Той так зірвався з воріт, але дістав м'яч тут. Це щось неймовірне просто, друзі. Дмитро Мартинюк забиває розкішний гол. На сімнадцятій хвилині Сокіл попереду три один, але гол просто неймовірний. Справи. Прийшла передача на Мороховця. Бакінський забрав після зрізки від Педяша. Побіг сам Ілля. Одного поклав. Віддає передачу на Шеремету і чотири один. Від Зеленкевича м'яч залітає. вісімнадцята хвилина, контратака Сокола. І, мабуть, це все для ЛТК ен Б Н П У у цьогорічному розіграшу Кубку України. Ну і, звичайно, прохід Іллі Бакінського треба відмітити у цьому епізоді. Мінус. Бакум. Удар Романа Бакінський перед собою на підборі партнери. І Денис Зеленкевич, намагаючись перехопити передачу. Зараз Педяш! Ну, як він не забив? Плану цього разу це не вдало. Обрізка. Цапов відкидає назад на Бакума. Удар Бакума, і він забиває. Він забиває на центр майданчика, показують арбітри від руки Іллі Бакінського. М'яч летів у ворота. двадцять третя хвилина, рахунок чотири два. Роман Бакум розрядив свою гармату. Стандарт. Зеленкевич буде виконувати, він б'є. Простріл низом! І не заштовхав Шеремета м'яч, тому що Соколовський зіграв до кінця. Педяш не пробиває зараз Соколовський. Соколовський віддавав на Чебиряка, але відборолися хмельничани. Шеремета, хороша передача на Лисенка. Андрій нарешті задає удар і влучає просто в коліно Соколовському. Добивання від Педяш. Шеремета. Педяш б'є в порожнє, встигає Бакум перехопити. Атака продовжується в ЛТК. Удар. Стійка рятує зараз Сокіл після удару за Бакум. І виконає на Педяша. Педяш прокинув повз Войтка. Порожні ворота, ну потрібно нарешті реалізувати це. Хамдамов. Удар Войтка. Педяш.
Перш за все, я би хотів подякувати е, дійсно команді Л Т К за чотири проведені в цьому році з ними ігри. Е, Команда м, добре все-таки вишколена е, тактично, е, важкувато з ними грати, ну, але нам м, вдалося е, все-таки забрати е, у них всі свої е, очки. А так, е, по грі, ще раз е, всім дякую, дуже інтересна, надзвичайно хороша ігра. І сьогодні мені дуже сподобалась команда Л Т К. Е, Дуже хороший контроль м'яча. Все-таки було видно, що все-таки в них хороша, хороша підготовка. Ну, по моментах десь перемогли все-таки ми. Мали багато моментів. Ну і знову ж таки, другий тайм трошки десь хлопці наші м, зарано повірили в перемогу, м, перестали, перестали виконувати свої функції. Це основна помилка, яка була в сьогоднішній грі.